Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Місто». З вами, як завжди, у цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я її ведуча Діана Литвиненко. Дитячий майданчик чи дім для атовця? У Київському районі виникла дилема із земельною ділянкою. Учасник бойових дій подав заявку до районної ради із проханням надати йому землю. Стосувалося воно конкретної ділянки в одному з дворів по вулиці Халтуріна. Коли працівники виконкому прийшли поглянути на обране місце, виявилося, що там знаходиться дитячий майданчик, єдиний саморобний на кілька будинків. Місцеві жителі почали обурюватися і протестувати проти можливої забудови. Як розгорталися події далі, розкажуть мої колеги.
Діти, потім онуки, а тепер і правнучка Галини Дмитрівни – усі росли у цьому дворі.
Сначала не было этой площадки, под окнами заливали каток, дети там игрались, потом соседям надоело, засыпали солью, <laughs> переходили сюда, а здесь гоняли частники. В общем, всего здесь было.
Пока площадку не освободили.
Пока площадку не освободили.
Двір біля п'ятиповерхівки по Халтуріна 8 вузький, від під'їзду до дороги кілька кроків. Далі приватний сектор. Ось ця кишенька нині слугує дітям за майданчик. Власноруч зроблені гойдалка, пісочниця та іграшкова машина. Тут підростають молоді дерева, стигнуть персики. Увечері хлопчаки ганяють м'яча. Серед них двоє онуків Віри Мефодіївни.
Школу закончили, где играться? Негде же играться. У нас там возле дома вообще ничего нет, пусто. Ну, там только цветочки у нас растут. А здесь мы и белье вешаем, и выбивалка у нас, и детки маленькие играются.
У 83-му році звідси знесли один із будинків. Жителі говорять, планували взагалі розчистити територію від приватного сектору і збудувати комбінат. Але у 90-х ці плани стихли. Люди самотужки розібрали і вивезли будівельне сміття та хащі і натомість зробили місце для прогулянок. Кілька тижнів тому до полтавців прийшли працівники райвиконкому і повідомили, що цей клаптик землі хоче взяти для будівництва учасник АТО.
Пришли, они стали говорить, что, понимаете, мы не можем закон нарушить, мы должны дать, он просит эту, дал заявку именно на эту площадку. Я говорю, а куда наших детей? Дети ж, ну хорошо, атовцы, я согласна, заслуженные люди, надо им дать, но не за счет же ж детей. А наших детей вот куда? 32 человека у нас детей в доме.
Люди говорять, ніколи не думали, що хтось забере у них землю, якою вони користувались.
Они предложили нам там в торце дома сделать площадку.
Так там машины.
Но там же
машины и дорога.
На початку тижня депутатська профільна комісія проголосувала на користь мешканців будинку. У четвер відбувається сесія у Київській райраді. Там розглядають проблемне питання.
Розглянувши заяви громадян, відповідні документи, керуючись статтями закону, тут перераховані всі, та беручи до уваги колективну скаргу мешканців будинку по Степана Халтуріна 8 та фактичне використання зазначеної земельної ділянки під дитячий майданчик, районна рада вирішила відмовити Олефіренку Сергію Вікторовичу у наданні земельної ділянки по провулку Степана Халтуріна для будівництва житлового будинку, будівель і споруд.
Також відмову й іншому учаснику АТО, який теж подав заявку на цю ділянку, приймають депутати одноголосно. Голова ради говорить, юридичних підстав відмовити атовцю немає, але у даному випадку вирішили прислухатися до інших полтавців.
Є повага до учасників АТО і все інше, але треба чути і громаду. Будемо шукати, але порада і депутата Трояна, і нашої депутатської комісії все-таки до ЖБК «Мрія-2». Ви все-таки зверніться і давайте ми разом з нами, з міською радою все-таки будемо вирішувати питання про надання цієї земельної ділянки в оренду.
Думки самих учасників АТО нам дізнатись не вдалося. Вони не були присутні під час сесії та й не проходили на засідання комісії, куди їх запрошували працівники виконкому. На даний час у Київському районі виділили 35 земельних ділянок учасникам бойових дій. Одна із них для садівництва, решта для зведення будівель. Ділянки знаходять самі заявники, повідомляють у відділі архітектури. Наразі район має всього 667 звернень.
На сьогоднішній день у Полтаві 50 будинків мають газові лічильники. Утім, не всі мешканці міста висловлюються за це. Проти встановлення лічильника на будинок цього тижня протестували полтавці будинку по вулиці Героїв АТО, колишньої Красіна. За словами мешканців, встановити прилад намагалися без їхнього відома та згоди. Самі ж вони проти, адже не хочуть платити за свій газ та за газ, витрачений сусідом. У газовій службі навпаки запевняють, лічильник допоможе заощадити. Обидві сторони конфлікту слухали наші кореспонденти.
Про те, що у понеділок у будинку по вулиці Героїв АТО у Полтаві не буде газу, мешканці знали. Втім, про причини цього вони, кажуть, дізналися вже вранці. До них приїхали встановлювати загальнобудинковий лічильник. Мешканці одразу вийшли на вулицю та здійняли галас. Вони, кажуть, категорично проти обладнання їхнього будинку цим приладом.
Що бабушка живе одна, що бабушки 80 років, що живе сім'я з 10 чоловік, понімаєте? Що той буде 200 гривень платити, чи там яка сума, скільки счётчик, общий счётчик, скільки насчитає оце з цього газу, ото розподілять на весь дом.
Зачем же платить мне за других-то, интересно? Я хочу только, чтобы за себя платить.
Спеціалісти Полтавагазу навпаки запевняють про користь та економію від нових приладів.
Ми проводили аналіз, проводили розрахунок з залученням фахівців стосовно того, що побудинкові лічильники економлять газу по цілому по будинкові на кожну квартиру в середньому там 30-15%. Тобто побудинкові лічильники – це вигідніше платити по нормі на сьогоднішній день.
Саме ж встановлення приладів обліку передбачено спеціальною програмою. І згідно з постановою Кабміну та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, Полтавагаз змушений реалізовувати її.
Були лічильники поквартирні, фінансувалися програма НКРЕ.
Хтось відмовлявся, хтось хотів поставити. Комусь ми поставили безкоштовно, да, і є деякі адреси, по яким навіть загалом по будинку не поставили поквартирний лічильник. Зараз всі мешканці звертаються, щоб поставити поквартирний, але програма закінчила фінансування, і ці лічильники ми не можемо поставити. Я боюсь, що така ж сама ситуація буде з побудинковими лічильниками.
Кілька годин тривали дискусії між мешканцями та фахівцями, проте цей конфлікт наразі закінчився миром. В цілому ж, кажуть у Полтавагазі, у місті на сьогоднішній день встановлено 50 загальнобудинкових лічильників. За інвестиційною програмою ними планують обладнати ще близько 500 будинків обласного центру.
Під Полтавою відкрили міні-молокозавод. Місцевий підприємець, який має агрофірму у селі Стасі Диканського району, вирішив виробляти молокопродукти, які не страшно споживати власним онукам. Чоловік взяв іноземне обладнання, навчив за кордоном працівників і з олійниці зробив молочний цех. Як працює міні-завод, де усього 9 робітників та у скільки обійшлося таке виробництво, далі розкаже Інна Безугла.
12 на 12 метрів – такий вигляд має новий і сучасний цех по переробці молока у селі Стасі Диканського району. У цьому маленькому приміщенні була олійниця. За 4 місяці з неї створили міні-молокозавод. 3 роки тому полтавські аграрії відвідали Ізраїль, зокрема підприємство, що виготовляє обладнання для малого і середнього бізнесу. У березні цьогоріч Геннадій Головін, директор підприємства, який 12 років вирощує зернові та технічні культури, вирішив звернутись до іноземних колег.
Може, півроку назад, щоб зробити продукт переробки, ну, власного молока і його самим споживати. Різниця тільки в тім, що наші корови пасуться 7 місяців на зеленій траві, споживають кератин, і ми маємо, ну, в своїй зоні найвищої якості молоко.
У той же день ізраїльські інженери взялися розробляти схему цеху. За 2 дні чоловік – реконструкцію. Вартість проекту, який чоловік не вважає бізнесом, порівнює з вартістю сучасного хорошого трактора. Використовують альтернативне паливо, качани кукурудзи та працюють на ізраїльському обладнанні.
Після того, як молоко пропастеризувалося, в результаті воно охолоджується до певної температури. Якщо без сквашування процесу, воно охолоджується до температури розливу 8-10 градусів.
Зараз міні-завод виробляє практично увесь асортимент молокопродуктів, крім твердих сирів. І це праця 9 робітників. Ольга жила у Стасях, працює на заводі 2 тижні. Каже, не думала, що, закінчивши навчання, повернеться працювати додому ще й із такими технологіями.
Ми перевіряємо на якість молока, ну, жир, плотність і так далі. І потім вже я планую, що з нього робити.
Ви куштували продукцію?
Звісно, куштувала.
Ну, найбільше мені подобається ряженка і адигейський сир.
Поки що, кажуть працівники, не женуться за кількістю, а пробують створювати різні продукти. 20-30 хвилин і масло готове. У цій машині з 15 кілограмів вершків роблять 7 кілограм масла. Що виходить, куштує губернатор.
Це масло.
Нині продають молочні продукти у магазині поруч. Планують виходити на торгові мережі у Полтаві. Ціни нижче середніх. Літр одновідсоткового кефіру коштує 8,50. Міні-завод уже встигли побачити інші колеги.
Вже відбулися зустрічі з власником ряду керівників наших підприємств, фермерських господарств, з тим, щоб наладити далі зв'язки і будувати такі цехи.
Губернатор говорить, що це підприємство демонструє необхідність програми підтримки малого і середнього бізнесу в області.
Я не знаю в Україні якіснішої продукції, чим яка виробляється на Полтавщині. І ми повинні привчити і дітей, і людей вікових, і самі споживати своє. Це, мабуть, є складовою нашого патріотизму. Але я чому акцентую на цьому виробництві, це є приклад створення нових робочих місць на селі.
З нетверезих водіїв відтепер будуть стягувати 10 тисяч гривень штрафу та позбавляти права керування на один рік. Це в тому випадку, коли порушник вперше потрапив до рук поліції. Ця та інші норми щодо збільшення штрафів за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння цього тижня вступили в силу. Яке покарання чекає за повторне порушення та що з цього приводу говорять у патрульній поліції, дивіться у наступному сюжеті.
Патрульний Руслан Дитюк демонструє прилад, яким вони вимірюють рівень алкоголю в крові. Називається драгер. На дисплеї показує, що все готово до роботи. Далі в присутності двох свідків, зазначає інспектор, розпаковують трубку і вставляють в прилад. Допустима норма – 0,2 проміле.
Водій безперервно дує в даний прилад, після чого він показує кількість проміле в крові. Ну, на прикладі можемо, наприклад, от протестувати. Чекаємо аналіз. Тут нулі. Тому інспектор у нас тверезий.
Далеко не всі водії їздять такими ж тверезими, як цей інспектор, говорить комбат патрульної поліції Денис Сідан. З початку роботи копів за неповних 5 місяців у Полтаві зафіксовано понад 400 випадків керування у нетверезому стані.
Інспекторами було складено 428 протоколів за статтею 130. Із них 30 осіб були позбавлені права керування. 176 осіб заплатили штраф.
І до 11 осіб було застосовано адміністративний арешт.
Від середи любителі хильнути за кермом сплачуватимуть втричі більше. Відповідний указ підписав Петро Порошенко. За водіння в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння передбачається штраф у розмірі 10 тисяч 200 гривень, плюс позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. До цього штраф був 3400 та лишали прав від 1 до 2 років. За повторне порушення протягом року штраф 20 тисяч 400 гривень і позбавлення водійських прав на 3 роки з можливою конфіскацією транспорту. В попередній редакції закону штрафу не було, посвідчення водія лишали від 2 до 3 років та передбачався адміністративний арешт на 10-15 діб плюс можлива конфіскація авто. За третє ж аналогічне порушення протягом року доведеться заплатити 40 тисяч 800 гривень і жити наступні 10 років без права керування транспортом. Передбачена і можлива конфіскація авто. За попередньою системою покарання штрафу не існувало, прав лишали від 3 до 10 років, плюс передбачалася оплатна конфіскація авто. Якщо ж водій вирішить сісти за кермо без прав, доведеться віддати понад півтисячі штрафу.
Коли людина вдруге, втретє сяде за кермо без посвідчення водія, на нього ще буде складена постанова на 510 гривень.
Під час патрулювання першої зміни копів у перший день введення штрафів жодного водія за 130 статтею не зупинили. Представник громадського формування «Полтавська Січ» Дмитро Устименко говорить, можливо, подіяли санкції. Активіст розповідає, під час патрулювання постійно зустрічається з п'яними водіями. Одного разу вночі за 4 години запримітили трьох таких порушників. Сподіваються на дієвість нових штрафів, але не відкидають можливості вирішення проблеми іншими шляхами.
Шляхи договорів, так би мовити, вони залишаться рано чи пізно, тому що у нас хоч і пройшла реформа поліції, але вона пройшла не остаточно. Верхівка поліції і середина, так би мовити, вона лишилась незмінною, по суті. Поміняли просто патрульних. Якщо з патрулем не вийде домовитись, я думаю, я надіюсь, що не вийде домовитись, то при великому бажанні, я думаю, зможу домовитись на більш вищому рівні.
Дмитро Устименко наводить у приклад ісландську соціальну рекламу, де на вибір пропонують того, хто тебе повезе додому – таксі, поліція, швидка чи катафалк. Кожен водій самостійно повинен прийняти необхідне рішення.
У серпні в Полтаві відбудеться концерт пам'яті Кузьми Скрябіна. У лютому 2015 року український музикант загинув в автокатастрофі. Проте його пісні продовжують жити. Їх люблять та співають. Вуличний концерт у Полтаві 17 серпня об'єднає усіх, хто цінує творчість та громадську діяльність Кузьми.
Близько 15 років Євген захоплюється піснями гурту «Скрябін». У них, говорить, можна знайти те, що близьке кожному.
Пісні Кузьми Скрябіна, перш за все, вони життєві. Тобто це не щось там таке, він співає про щось таке захмарне, якісь іноді бувають не дуже напівзрозумілі тексти. У піснях Кузьми все зрозуміло. Про любов значить про любов. Про відносини певні якісь між людьми інші, можливо, іноді трошки політичні, значить про це. Ці пісні були зрозумілі всім.
Усе життя із піснями Кузьми і Антон Нестеренко.
Групу заснували в рік мого народження, і вийшло так, що все життя мене супроводжували його хіти, починаючи від першого телебачення чорно-білого, коли Кузьма тільки починав на українській сцені, коли Україні і українцям був потрібний якісний музичний продукт, і він його в числі інших давав.
У лютому 2015-го Андрій Кузьменко загинув у дорожньо-транспортній пригоді. Зараз Антон і Євген серед тих, хто буде брати участь у концерті його пам'яті. Просто неба влаштувати цей захід у Полтаві мають намір у день народження співака 17 серпня.
Проект на даний момент об'єднує дуже багато людей, молоді, які займаються зовсім різними сферами. Хтось може заспівати, хтось може зіграти, хтось може просто надати місце для концерту, наприклад, бо концерт також в нас буде. Хтось просто може зняти відео і допомогти в проєкті.
Концерт розрахований приблизно на 2 години. Увесь цей час лунатимуть пісні гурту «Скрябін» різних років.
Хотілося не обмежуватися десятком хітів, які всі знають, чули по радіо, по телебаченню. Хотілося б звернути більше увагу на ті композиції, які зараз забуті, бо вони з ранніх альбомів.
Окрема частина проєкту – створення стіни пам'яті Кузьми. Спочатку облаштувати її хотіли біля графіті меморіалу пам'яті борців за незалежність, але це місце довелося змінити.
Виявилось, що нам не підходить сама структура поверхні стіни, на яку ми запланували все це. Тому зараз трошки шукаємо інше місце, іншу стіну, тобто де можна це зробити. Але я думаю, що ми все це зробимо, але, можливо, не в ті дати, які ми намічали собі спочатку.
Тож організатори запрошують усіх охочих на концерт пам'яті Кузьми Скрябіна, який відбудеться 17 серпня о 19 годині на майданчику біля львівської кав'ярні.
У музеї Володимира Короленка днями відзначили річницю від дня народження письменника. Полтавці вшанували пам'ять великого гуманіста та громадського діяча квітами. А науковці до цієї дати підготували два нових видання.
163-я річниця від дня народження Володимира Короленка. Як завжди, цього дня полтавці приходять з квітами до пам'ятника могили письменника. Серед присутніх тут і праправнук Короленка. Сергій Шерман Короленко пишається своїм відомим пращуром.
Короленко лично для меня, даже не как для потомка, а как для просто человека, который к нему прикасается, он очень разносторонняя личность, и что самое интересное, он одинаково, как сказать, развит в любых областях, куда бы он ни прикасался. Ну, например, вот Лев Толстой, он все-таки больше писатель, чем гуманист и общественный деятель.
А Володимир Короленко вмів поєднувати одразу кілька видів діяльності. Його знають і як письменника, і як гуманіста, і як громадського діяча. Зараз традиції, закладені Короленком на початку минулого століття, продовжують у літературно-меморіальному музеї. А з нагоди річниці від його дня народження тут презентують нові видання: другий випуск екогуманізму Короленка та книжку про кизил.
Короленківському кизилу присвячена книжка, яку створила ініціативна група природничого факультету нашого педагогічного університету. І тут і традиції Короленківського дому, як вони ж садили рослини, як за ними доглядали, і сучасний Короленківський сад. Про це все розповідає книга.
А ще цього дня у музеї Короленка лунали оперні співи, виконувалися фрагменти із вистав за творами письменника, демонструвався фільм «Сліпий музикант» і всіх присутніх частували короленківським чаєм.
Це була остання новина підсумкового випуску програми «Тиждень». Наша творча команда щиро бажає вам легкого початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто». Ми працюємо для вас.